Потужний та невідворотний, як удар штахетини у бійці за клубом. Продукти Redmi створені для того, щоб А-бренди страждали, адже запропонувати аналогічні характеристики за смішну ціну вони просто не в змозі. А оскільки заощаджувати люблять всі, чергова новинка бренду сьогодні у нас на огляді Redmi Note вісім Pro. З першого погляду смартфон справляє враження солідності завдяки своїм габаритам та вазі. Задня панель ефектно переливається, особливо у такому кольорі, а те, що вона вкрита склом Gorilla Glass п'ять, так само як і дисплей, додає ще більш преміального вигляду. Олеофобне покриття є на обох скляних поверхнях корпусу, і це приємно. Виділяється у зовнішності моделі вертикальний блок камер, при тому виділяється у всіх сенсах, як над поверхнею корпусу, так і в загальному дизайні, за рахунок чого смартфон легко ідентифікувати здалеку. В цей самий блок додали сканер відбитків пальців. Смартфон має захист від пилу та вологи за стандартом ай пі п'ятдесят два, про що свідчить гумка на лоту для сім-карток, який, до речі, тут комбінований, тому вам не вдасться одночасно поставити microSD та другу сімку. Дисплей Note вісім Pro має діагональ шість і п'ятдесят три дюйма з роздільною здатністю дві тисячі триста сорок на тисячу вісімдесят пікселів. Матриця виконана за технологією ай пі ес, отже, екран має хороші кути огляду та реалістичну передачу кольорів. Запас яскравості в неї не топовий, але цілком достатній для користування смартфоном у сонячну погоду. Рамки дисплею тонкі, майже як у флагманів. У верхній частині є виріз під фронталку та індикатор сповіщень. В якості процесора Note вісім Pro отримав чіпсет MediaTek Helio джі дев'яносто Т. І тут фанати Xiaomi мали б піднапрягтись. Так, це не помилка. Замість звичайного для вас Snapdragon тут ем те ка. Але не поспішайте з висновками. Він позиціонується як ігровий, має підвищену продуктивність та впорається з будь-якими завданнями. Доповнюють процесор шість гігабайт оперативної пам'яті та шістдесят чотири вбудованої. В сукупності вони забезпечують швидку роботу пристрою як в застосунках, так і в забавках. У World Blitz, наприклад, можна пограти на максимальних налаштуваннях графіки, але з часом пристрій починає доволі сильно нагріватись в районі камери, що робить тривалі баталії не надто комфортними. Живиться смартфон акумулятором ємністю чотири з половиною тисячі міліампер на годину, що забезпечує автономність роботи до двох днів за умови помірного використання, що досить солідно як для смартфону з подібними характеристиками та ай пі ес-екраном. Для того, щоб заряджати таку велику батарею, пристрій оснащено підтримкою швидкої зарядки, а відповідний адаптер не забули поставити до комплекту. З ним перші сорок відсотків пристрій отримує за якихось півгодини. Звісно, потім швидкість заряду падає, але це все рівно може стати у нагоді тим, хто зовсім не має часу на очікування. Що із додаткових функцій? Наприклад, Redmi Note вісім оснащений модулем ен еф сі. Раніше в смартфонах Redmi на цьому заощаджували навіть у дорожчих моделях, але тут розщедрились. Тепер ви можете розраховуватись смартфоном безконтактно. Крім цього, Note вісім Pro оснащено інфрачервоним передавачем, який зможе перетворити смартфон на пульт керування побутовою технікою, для чого достатньо використати штатний застосунок Мій пульт. От і до солодкого черга дійшла – до камер.
Основний модуль камери Note вісім Pro отримав роздільну здатність цілих шістдесят чотири мегапікселі. Крім цього, камера смартфона має ще три додаткових сенсори – ширококутний на вісім мегапікселів, макро та двомегапіксельний датчик глибини. Відповідно до цього, якість зйомки на основну камеру приємно здивує. Не часто подібне зустрінеш у цій ціновій категорії. Деталізація світлин хороша, динамічний діапазон широкий, а функція Eye робить кольори більш яскравими та насиченими. Додаткові камери, звичайно, такої якості не забезпечать, але при достатній кількості світла також фотографують непогано. Для зйомки в максимальній роздільній здатності шістдесят чотири мегапікселі Note вісім Pro має окремий режим. Деякі з додаткових функцій в ньому недоступні, але деталізація світлин, які мають розміри дев'ять тисяч двісті сорок вісім на шість тисяч дев'ятсот тридцять шість пікселів, вражає. Стосовно відео, то смартфон вміє писати чотири ка з частотою тридцять еф пі ес. Зображення при цьому виходить чітким, а от будь-яка стабілізація відсутня. Проте, якщо зменшити якість до тисячі вісімдесят, є можливість увімкнути програмну стабілізацію. І тут ситуація набагато краще, плавність суттєво збільшується, навіть стабікам не потрібний. Отже, Redmi Note вісім Pro виявився дуже непоганим смартфоном. Ззовні він цілком може конкурувати з більш дорогими смартфонами, а за технічними можливостями залишає багатьох конкурентів позаду. Мало хто в цьому класі пропонує все і одразу – хороші камери, автономність, ен еф сі та гарний дизайн. А от Redmi зміг. Звичайно, прискіпливих знавців може відлякувати процесор ем те ка, але за сукупністю усіх параметрів цей смартфон однозначно вартий уваги та є одним з найкращих у своїй ціновій категорії. З вами була Настя, я за вами дуже скучила. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.